Друзі, всім привіт! До нас поступає в продаж ось такий автомобіль. Це Kia Sorento 2008 рік, 2.5 дизель. Це автомобіль мого знайомого. Він попросив, щоб я його закинув на YouTube канал. Можливо, когось заінтересує цей автомобіль. Це домашня машина 2008 року, 2.5 дизель з оригінальним пробігом 189 тисяч. Один власник на дуже хорошій комплектації, повноприводна. Розкажу вам трошки по комплектації. Біксенонові поворотні фари, 4 стеклопідіймача, повний привід, складання, регулювання дзеркал, рейлінги, затоновані вікна у нас. Стоїть у нас ось така резина 245/70 R16. Вся тормозна система у нас в гарному та збереженому стані. Автомобіль вчасно в Україні обслуговувався, також замінено масла, фільтра. Автомобіль легко переоформляється, також можна цей автомобіль продати по дорученню. Таке в нас гарне вже доставне, йдуть такі дуги хромовані доставні по автомобілю. Автомобіль технічно справний, зчеплення, механічна коробка, двигун, все працює чітко, рівненько. Замінене у нас лобове стекло. Також нас покажу рейлінги присутні, такі чорні. По вікнах автомобіль все рідній, 2008 рік. По лівій стороні, як ви бачите, ніяких зауважень по автомобілю немає, ніяких м'ятин, царапин. Автомобіль не полірований, є в нас малесенька м'ятинка ось тут, на задньому лівому крилі. Є пара косметичних підфарбувань по цьому автомобілі. Автомобіль не новий, повинні відноситись до цього з розумінням. Також у нас присутня камера заднього огляду по автомобілю. А по автомобілю всі логотипи Sorento, LX. Заднє стекло у нас іде також з підігрівом, воно відкидається у нас доверху. Фаркопчик у нас присутній по автомобілю, також присутні у нас задні хромовані такі дуги. Всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані. Стоїть класний протектор резини. Така в нас накладочка пластмасова взаді на бампері присутня. Також у нас бампер без царапин, без сколів, без подряпин. Ніякої ржавчинки по автомобілю немає взагалі. Також по правій стороні все в гарному та збереженому стані. А ще раз нагадаю, автомобіль не полірований, не хімчищений. Показую вам так, як є. Автомобіль їздить кожен день. Цим автомобілем їздить також по задніх стопах. Стопи у нас не запотівші, не потріскані. Ціна даного автомобіля 8400 доларів. Зразу вам скажу про ціну. Ще раз покажу вам легкосплавні диски, в якому гарному та збереженому стані. Також по правій стороні ніяких зауважень по автомобілю немає. Фари у нас працюють, біксенонові поворотні лінзовані фари також працюють. Зараз перейдемося до салону. Покажу вам його по салончику. Подивіться на стан дверної карти водія, 4 стеклопідіймача, блокіровочка, регулювання складання дзеркал, відкривання баку, відкривання кришки багажнику. Також по пройомах у нас все в гарному стані. Автомобіль трошки брудненький, він не хімчищений, як наголошував у відео. Також у нас ось в такому стані сидіння. Вони собі тут регулюються.
В ручному режимі, регулювання фар, бокові дефлектори, регулювання повним приводом, 189 чесного та перевіреного пробігу. Android мультимедіа, можна собі підключатися до Bluetooth, слухати музику. Також кондиціонер у нас присутній по автомобілю, п'ятиступенева механічна коробка передач, підстаканечки. Є в нас такі, тут відкидаються, закидається затемнене дзеркало, камера заднього огляду по автомобілю в такому у нас стані стеля. В автомобілі не курили, тварини возили, коврики, зчеплення у нас працює чітко, ще раз нагадаю вам, автоматична коробка працює також чітко по автомобілю, автомобіль технічно справний. Також вам показую по задній лівій дверній карти, всі стеклопідіймачі по автомобілю працюють, по пройомах ремнем безпеки не побито ніде ремнем. Також є у нас карманчики, можна собі щось положити, сховати. Задні у нас також сидіння збережені. Під ковриками у нас також ніяких потертостей немає. Також по пластмаски все в гарному стані. Сидіння у нас складається, ложиться в рівну підлогу. Покажу вам з такого ракурсу цей автомобіль. Дійсно хороший та збережений автомобіль. Потрібно провести повноцінну хімчистку, поліровку кузова, і буде цей автомобіль просто як новенький. Також покажу вам по задній кришці багажнику, як ви бачите, ніякої ржавчинки тут немає, є в них болячка, що ржавіють. Газові опори у нас в гарному стані, що зліва, що справа. Також по болтиках ніхто нічого не крутив та не знімав. Ось в такому стані у нас багажничок, трошки брудненький, не прибрано. Коврик у нас присутній, під ковриком все в гарному стані. Пластмаска не затерта, не подерта. Ось такий, друзі, автомобіль. Також перейдемося до задньої правої дверної карти. Також права дверна у нас карта в гарному стані. Також по пройомах все в гарному стані, трошки брудно. Також знизу ніякої ржавчинки по автомобілю немає. Також по днищу автомобіль дуже в гарному та збереженому стані. На свій 2008 рік автомобіль в хорошому та збереженому стані. Також вам показую дверну карту пасажира. Вона також в гарному та збереженому стані. Також у нас присутні бокові динаміки по автомобілю, хороша музика. Також стан сидіння пасажира. Ось в такому стані. Підлокотничок у нас присутній по автомобілю великий. Ось такий. Зараз вам покажу по зчепленню, як автомобіль заводиться. Стоїть хороший акумулятор. Ще раз нагадаю, масла, фільтра, все по автомобілю поміняно. Друзі, ми знаходимося в місті Радивилів, це є Рівненська область. Приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми доставимо вам автомобіль під дім. Так, зараз я вам покажу, як автомобіль заводиться. Що двигунчик працює чітко, рівненько, автоматична коробка працює також гарно. Перепрошую, механічна коробка, заговорився. Так, ніяких помилків, чеків по автомобілю немає. Автомобіль заводиться чітко, рівненько, ніяких помилок, чеків по автомобілю немає.
Ми включаємо повний привід, засвічується у нас блокіровочка, виключаємо. Двигунчик працює чітко, показую вам, друзі, по щепленню. Включаємо ми першу передачу. Щеплення нас бере зразу. Не в кінці, а зразу щеплення у нас спрацьовує. Також кондиціонер у нас заправлений, все працює. Сенсорна мультимедіа. Можна собі регулювати, підключатися до телефону, слухати музику. Також є карти у нас. Зараз покажу цей вам автомобіль під капотом. Як ви чуєте, двигунчик у нас працює чітко, рівненько, без посторонніх шумів, звуків. Ось такий, друзі, автомобіль. Щось не... О! Подивіться, в якому стані двигунчик, він не мився. Ніяких парів, легесенько-легесенько. Це нічого страшного немає. В кожному свіжопригнаному автомобілі така є. Легенько-легенько, практично навіть не видно. Двигунчик у нас в гарному та збереженому стані, працює рівномірно, стоїть хороший акумулятор, біксенонові поворотні фари лінзовані, радіатор у нас також в гарному стані. Ось такий, друзі, автомобіль. Друзі, всім дякую за увагу. Телефонуйте, мене звати Ярослав, мій номер телефону 096 33 78 655. Також у нас зараз дуже багато автомобілів викуплені в Швейцарії, прямують в Україну. Підписуйтесь на мій Viber групу, щоб не пропустити хороші автомобілі зі Швейцарії. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім па-па.